У нас людей взагалі дуже цікава логіка. Тільки щось не подобається, вони біжать зразу в Facebook, особливо в Facebook, я вам скажу, ну або коментарі в TikTok. І вони показують, чим вони, як вони незадоволені. Ну це не працює так, абсолютно. Той Київстар, навіть якщо зайде в коментарі, їхні представники, да, вони просто прикалуватись з вас будуть. Бо ви все одно, тобто, ну, не ви там, хтось інший, будуть платити за їхній зв'язок. Все одно, вони підняли в два рази і вони просто рахують свої надприбутки. Їм без різниці, що там хто пише. Вони ще можуть посидіти поприкалуватись з вас. Бо, по суті, вони можуть і в три рази підняти, і нагнути всіх таким чином. Ну так, подумати, я нічого не кажу, що там когось нагинають. Ну, це в нас логіка така. Тільки щось не подобається, давайте побіжу там, поскаржуся, може хтось вирішить. Саме головне, що ви навіть до того оператора, до того самого Київстара оператора, ви навіть дозвонитись не можете. Розумієте, вони там